Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Розпочинаємо спеціальний ефір на радіо ен ве. Сьогодні середа, вісімнадцяте січня. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Ось приємне свіже повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України. За минулу добу ліквідовано ще вісімсот двадцять окупантів. Такі цифри бачити зранку приємно. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах. Сьогодні з нами на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з розмови Залужного і Марка Міллі, тому що, ну, виїзд головнокомандувача до сусідньої, до партнерської країни, але все одно до Польщі, ну, напевно, е, напевно, це щось дуже важливе, якщо головнокомандувач виїжджає за кордон, щоб зустрітися з американським генералом. Що ми маємо розуміти про важливість цієї зустрічі?
А, ну, абсолютно точно це не пересічна подія. І проходила вона перед е, черговим Рамштайном. І, е, скоріш за все, узгоджувались е, деталі е, того, скільки зброї і коли буде постачатися в Україні, і що саме потрібно на думку Залужного, тому що е, офіційні папери – це одне, а особисте спілкування і розуміння е, американцями е, думки Залужного на цю ситуацію, воно дуже важливе.
Ну, тобто там могли обговорювати навіть певні, ну, там, стратегічні деталі, що ось українська армія планує отаке-то, нам для цього треба X, Y, там ще щось, отаких три штуки. Ну, і далі вже американці будуть думати, щоб на Рамштайні це все остаточно затвердити або майже все затвердити, правильно?
Так, абсолютно точно. І а, для американців, для західних політиків дуже важливо е, розуміння особистих е, контактів і розуміння того бачення того, що е, цей е, конкретний генерал, ну, адекватний, скажімо так, якщо говорити дуже простими словами.
Е, окей, тепер давайте про Петріоти, тому що заява від Нідерландів – це дуже круто, тобто вже три гарантовані для України батареї, і сказано, що навчання якийсь, ну, дуже короткий термін буде відбуватися. Я просто пам'ятаю повідомлення, коли поляки вчилися обслуговувати і використовувати Петріоти, то для тамтешнього персоналу навчання тривало п'ятдесят тижнів, тобто майже повний календарний рік. У нас це буде вкладено в два з половиною-три місяці. Це означає, що буде якийсь аспект навчання використано.
А, ну, скоріше за так, за, за все буде викинути е, матеріальну частину, тобто при навчанні, як правило, люди е, отримують знання не тільки по використанню комплексу, але й по матеріальній частині, з чого він складений, ну, тобто такі речі. Я думаю, що ці речі, по-перше, будуть викинуті, по-друге, буде інтенсивніший курс, тобто це буде, ну, скажімо, не шість годин, як по західним стандартам, а вісім-дев'ять, на що наші військові і, ну, підуть е, так, відчуваючи того, що вони потрібні своїй країні.
Окей, три батареї в потенціалі. А, наскільки це посилює нашу протиракетну оборону і чи є вже розуміння, якої, а, якої комплектації будуть ці батареї «Петріот», тому що не всі вони, тільки, наскільки я розумію, та модифікація пі ей сі три здатні збивати балістичні ракети. От що ми про це маємо розуміти?
Е, ну, ми маємо розуміти, що це буде зборна солянка, це не буде е, комплексу однієї модифікації. І, е, по-друге, що це повинна бути комплексна поставка, тому що для прикриття цих е, патріотів потрібно буде комплекси ближньої дії. Звісно, що росіяни будуть намагатися їх знищити або е, якимось чином, е, ну, ну, по-перше, скоріше за все, знищити. Тому е, вони будуть прикриті іншими комплексами радянського виробництва або західного, тому що на підході вже хауки, на підході е, ще додатково насамси, і я думаю, що це е, буде величезна робота по тому, як і де правильно їх розмістити для того, щоб вони прикрили максимальну територію України, максимальні е, стратегічні об'єкти на територію нашої країни.
Добре, тепер давайте про танки. Ця дискусія триває вже достатньо давно. Вже поляки тролять Німеччину, наприклад, про те, що ну треба вже ухвалювати рішення. Вже є заява від федерального уряду Німеччини, що новий міністр оборони першим своїм завданням на столі одразу після призначення матиме якраз вирішення питання про постачання танків. Але я також зустрів історію, що, наприклад, Нідерланди після холодної війни роззброювалися і взагалі там відмовлялися від леопардів, а тепер ну, цілу танкову роту, по суті, орендують у Німеччини, які свого часу їх же і продали. Це справді такий дефіцитний може виявитись товар на європейському континенті?
Так, останні двадцять років Європа знаходилась в такій ситуації, що вони вважали, що Збройні сили їм, ну, майже не потрібні.
Тому виробництво основних бойових танків, воно фактично було, ну, скажімо так, заморожено. І е, та кількість танків, вона просто передавалася від однієї країни до іншої, знаходилась на зберіганні. Тобто ситуація була така, що, ну, вважалося, що Європа буде єдина від Португалії до Владивостока, і що Росія, ну, буде в числі європейських країн, і тому не буде ніякої від неї загрози. Е, і, ну, така дуже погана була ситуація, і тому, коли говорять, що тих же леопардів три тисячі одиниць знаходиться зараз, але вони всі в різному стані, і більшість з них знаходиться на базах зберігання.
З бази зберігання підняти і поставити в стрій, це ж, я так розумію, не питання одного тижня, а може бути питання там навіть місяців. Як це, як це розраховувати?
Деякі фахівці говорять, що простіше зробити новий танк, чим підіймати його зі зберігання. Тому що для того, щоб його довести танк до пристойного вигляду, його потрібно фактично буде розібрати повністю. Повністю розібрати, щоб е, зрозуміти, де, де у нього які проблемні е, елементи, які потрібно або замінити, або відремонтувати.
Ну, тобто це довгий процес. Добре, тоді, ну, власне, час – це дуже важлива штука під час війни. От є підозра, є вже попередні такі, значить, ідеї, що Путін може уже найближчими днями, а можливо навіть і сьогодні оголосити нову хвилю мобілізації. Ну і, власне, хоче сказати щось Путін таке, що от у них є або якісь вундервафи, або от зараз він, от тепер то вони почнуть оці всі попередження про новий наступ. Що ми маємо про це розуміти?
Е, ну, я не вважаю, що сьогодні або там на днях буде якась кардинальна заява Путіна. Звісно, що зараз є інформація про те, що вони ставлять на озброєння а, такі собі вундервафи, а, той же а, фрегат, який пішов там якоби з цирконами, з новою гіперзвуковою ракетою навколо світу. Є буквально вчора була інформація, що вони поставили на озброєння ядерну торпеду Посейдон. Скоріш за все, ну, саме це і пов'язане, це буде основ, о, в основному знову е, так, е, бряцання зброї.
Ну, коротше, Путін знову буде мультики показувати.
Е, так, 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 вже показували їх, і я думаю, що на великому екрані вони будуть більш так е, виглядати мультяшно. Е, і це, ну, буде одним із елементів, знову ж таки, бряцання зброєю і нагадування, що Росія має і ядерну зброю, яка вона може використати у будь-який момент.
Слухайте, жахливі бої на Донбасі. Ми пам'ятаємо, що відбувалося там в тому ж Соледарі, під Бахмутом, на інших ділянках фронту, Авдіївка, яку штурмують окупанти безперервно. І щодня ми бачимо кількість загиблих окупантів, ну як не шістсот, так вісімсот, от вісімсот двадцять за вчора, за позавчора, наскільки я пам'ятаю, сімсот з гаком. Вони втрачають, ну, по батальйону щодня, і тим не менше живої сили у них все ще достатньо. Наскільки довго Росія зможе от в такому темпі, втрачаючи людський ресурс, все одно продовжувати щось там штурмувати?
На жаль, Росія не чутлива к втратам особового складу. І це була перша помилка західних наших союзників, які на початку широкомасштабного вторгнення думали, що якщо дати ефективну е, західну зброю, Росія е, буде мати втрати, ну, які по західним міркам взагалі, тобто, ну, неможливо, вони жахливі. І е, через якийсь час, ну, планувалось навіть в березні, вони перейдуть до е, режиму е, таких дипломатичного вирішення е, конфлікту. Але виявилося, це не так. Історично е, Росія має дуже величезні людські ресурси, які використовуються, ну, дуже-дуже нерозумно, некоректно і, на жаль, цих ресурсів ще більш ніж достатньо.
Ну, тобто ми будемо щось подібне бачити і надалі. Давайте тепер трошки про ситуацію, власне, на фронтах. Соледар знову у зведенні Генерального штабу. Там також позначається населений пункт Сіль, який, наскільки я вже вивчив, входить до територіальної громади Соледарської. Але є повідомлення, що там від того Соледара, власне, від забудови майже нічого не лишилося або нічого не лишилося. Оцей Бахмутський напрямок, що ми маємо про нього розуміти станом на зараз?
Ну, я думаю, що ви вивчали географію, бачили, що Сіль знаходиться на деякому віддаленні від, власне, міста, але територіально так, вона входить до самого міста, і контроль над цією станцією або околицях, ну, він дає можливість Генеральному штабу говорити, що Соледар ще не повністю втрачений. А щодо і іншого бахмутського напрямку, зрозуміло, що після того, як основні події навколо Соледару для росіян вони закінчилися, більша частина військ, яка знаходилась там, яка воювала там, вона зараз масово перекидується на бахмутський напрямок. І е, тиск на наші позиції, е, вон, він підсилюється і, на жаль, він буде підсилюватись і наступні декілька днів або тижнів, це точно.
Е, окей, є вже чергова інформація про те, що нібито Путін повелів до кінця, до весни вже вийти окупантам на кордони Донецької області, адміністративні кордони. І це вже, я не пам'ятаю, який раз вони переносять ці плани, наскільки зараз повне захоплення Донецької області реалістичне, навіть якщо вони будуть просуватися так, як в Соледарі.
А, ну ось правильно сказано, що як Соледарів. Соледарів їм знадобилось чотири-п'ять місяців для того, щоб продвинутись далі. Далі їх чекає дуже потужний укріп, укріпрайон, який формувався з дві тисячі чотирнадцятого року. Я маю на увазі Слов'янсько-Краматорський укріпрайон. І зараз до його штурму вони підходять ослаблені, тому що втрати е, за Соледар, за Бахмут у них катастрофічні. І е, ситуація тим, що вони будуть поповнюватись за рахунок мобілізованих, вона ну, не, не буде кардинально виправлена, тому що ці люди будуть не мати е, бойового досвіду, що дуже важливо, а будуть просто намагатися штурмувати всі у цей укріпрайон, а він там е, досить потужний, е, в лоб, знову, знову втрачаючи сотні і тисячі людей.
Навіть так. Добре, а давайте тоді, оскільки цих повідомлень трошечки менше, хоча поодинокі про знищення штабів, знищення складів з боєприпасами з Південного фронту поодинокі повідомлення приходять. Але ситуація, ну, принаймні в зведеннях, виглядає як такою, що нікуди не рухається. Що ми маємо розуміти?
А, ну, е, так, активність вона дещо нижча, але е, військові пов'язують з тим, що зараз е, Генеральний штаб наш формує деякий запас боєприпасів для того, щоб, е, якщо почнеться наступальна операція, мати вогневе, вогневу перевагу перед противником. І тому зараз е, тільки поодинокі е, удари хаймарсами, поодинокі удари точками, е, вони е, тільки так, е, знаєте, контролюючи для того, щоб супротивник розумів, що ми тут є, але, звісно, лінія фронту не, не рухається нікуди, і, і росіяни, і ми готуємось до наступальних дій.
Власне, про снаряди останніми днями, ну і, до речі, сьогодні опублікована на сайті ен ві крапка ю а колонка Тома Купера, австрійського військового оглядача. Він там категорично стверджує, що Україні треба ще більше снарядів, ще більше артилерії. І ось свіже повідомлення, що Сполучені Штати минулого року домовилися з Ізраїлем, щоби звідти постачати триста тисяч, значить, сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів до України. От половина вже, як пише Нью-Йорк Таймс, передана до Європи. Отак це сказано оптично, чи вони вже в Україні, чи ні, ще ну, не повідомляється, принаймні. Але от така участь Ізраїлю і така е, така поведінка Сполучених Штатів? Це означає, що сама по собі навіть снарядна логістика е, непросте питання.
Абсолютно точно, і Ізраїль – це тільки один випадок, який попав на шпальти ЗМІ. Таких випадків, повірте, дуже багато. Зараз Сполучені Штати і наші західні союзники скупають по всьому світу сто п'ятдесятиміліметрові снаряди. Це і Корея, це і Ізраїль, це і деякі африканські країни, які мають це виробництво, і деякі а, на Близькому Сході. Я не буду озвучувати конкретні країни, але це а, дуже важливий елемент а, підтримки українського війська, тому що зараз війна перейшла на такий а, собі етап війни на виснаження, коли а, вогнева можливість і вогнева перевага – це основне.
Угу. Добре, а от якщо собі уявити, то, ну там, умовно, я можу припустити, що українській армії, наприклад, на, треба на день двадцять залізничних ешелонів снарядів чи два залізничних ешелони. Тобто я просто, щоб уявити собі ті об'єми, які доводиться перевозити, забезпечувати логістику, охорону, от для того, щоб українські захисники мали чим стріляти. От як це виглядає? Можете пояснити приблизно?
Ну, приблизно так, десь п'ять, п'ять вагонів, але на всю, на всьому фронті вони використовуються, і це е, дуже потужне логістичне завдання і для Заходу, і для нас. Тому що логістичний ланцюжок, він не дуже простий. Ми розуміємо, що все сходиться у Польщі, а звідти вже е, воно йде різними шляхами, воно не йде одним ешелоном, воно не йде одним поїздом. І все це потрібно забезпечити, е, забезпечити охороною, забезпечити е, контррозвідувальною діяльністю і, крім того, е, дуже правильно е, розподілити. Тому що е, одна з проблем нашої армії зараз – це різні калібри, різна, різна артилерія, і тому для практично, ну хоча є стандарти НАТО, але є е, деякі елементи, наприклад, там англійські гармати, вони там дещо відрізняються, їм потрібно інше. сто п'ятдесятидвохміліметрові радянські, і вони як мінімум двох зразків, і вони не взаємозамінні, і ну це, це величезна робота, і вона, ну скажімо так, не бойова, а тилова, але не менш, а може і не більш важлива для фронту і для нашої перемоги.
А я вже бачив, до речі, огляди, що українське військо зараз, по суті, воює цілим, ну, як кажуть деякі, зоопарком техніки. Тобто у нас уже є у використанні там ледь не всі можливі самохідні артилерійські системи, які тільки є у країн НАТО. У нас є майже всі можливі там версії гаубиць тих же або інших гармат. От робота в режимі такого зоопарку – це круто з точки зору досвіду, але ж це, ну, дуже сильно ускладнює і ремонт, і постачання, і там обслуговування.
Так, ми не можемо зараз стандартизувати якісь типи техніки. Ми, ми говоримо, дякуємо за будь-яку зброю, яку нам надають західні наші партнери. Тому е, логістично так дуже, дуже важко, але, ну, наскільки я розумію, таких моментів, які були в чотирнадцятому році, навіть в чотирнадцятому році зараз немає, коли є поставки там снарядів ні, ні того калібру або щось інше. Витягуємо, витягуємо і завдяки тому, що а, за вісім, сім, вісім років до цього були сформовані все ж таки окремий від Збройних сил, саме логістичний, саме е, які призначені для обслуговування цього зоопарку.
Добре, ну і власне, що ми маємо розуміти про найближчу перспективу? Ці всі загрози вторгнення з Білорусі чомусь частіше говорять про те, а скільки носіїв, ну, наприклад, тих самих калібрів у Середземному морі. Оце справді ризик, те, що в Середземному морі, чи, і чи справді окупанти можуть жахнути над територією країн НАТО? Я от зараз цього не розумію.
Ну, кількість носіїв в Середземному морі і взагалі можливість пуску о, балістичних ракет з Середземного моря, як на мене, виглядає, ну, таким, знаєте, лякалкою, тому що над територією країн НАТО це не відбувається, це може відбутися, ну, чисто теоретично в міжнародних е, територіальних водах, але, ну, я не, не розумію, яким чином там повинна бути е, зроблена маршрут для того, щоб, не, не дай Боже, ні в одну країну НАТО в повітряний простір воно не, вій, не війшло. Розумієте, це, ну, величезна проблема і для росіян теж, тому що вони не можуть перекинути ці носії до Чорного моря, тому що Босфор для них закритий. І тому це, ну, один із елементів так нагнітання е, саспенсу або таких е, жуті, він є, але в реальності з військової точки зору вони безполезні, ці, ці носії.
Добре, добре. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Військовий експерт Михайло Жирохов був з нами на зв'язку.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.